Всім привіт! Я, мабуть, як і більшість з вас, вже починаю готуватися до різдвяних свят. І перше, що потрібно зробити, це, звичайно ж, закупити новорічної різдвяної атрибутики. І перший наш магазин, куди ми приїхали з подругою за покупками, це, звичайно ж, традиційно jysk. Кілька тижнів тому я вам детальніше знімала, що представлено у jysk з новорічної колекції. Давайте глянемо, може щось є новеньке, і думаю, що ми ще щось прикупимо. Точно, що мені потрібно, це ось такі рамочки, бо я хочу їх якось обіграти в композиціях або роздрукувати якісь цікаві новорічні постери і помістити в ці рамочки. Так, візьму ще, напевне, такого гномика на камін. Ціна п'ятдесят гривень. До речі, дуже гарна оця така гілочка з хвоєю з імітацією шишок. Можна використовувати під всякі композиції. Туя, типу.
Але люди або то розпродалися, вони знаєш.
Ні, мені здається, що вони просто кожен тиждень все міняють.
Тут
А ці великі хочеш? Ну, покажи, які вони. А там щось зеленим було.
Ні.
З ялиночкою. Значить, це ті по сто двадцять п'ять.
Ні, не бачу. Ні.
Щоб ви розуміли, як ми їдемо з jysk. Закупилися. Піца. М?
Mm.
Вся надія на затори, що можна буде зараз поїсти. М?
Mm.
Пані, прищепіть пасок безпеки. Так, показую вам, що я купила в jysk. Купила отакого гнома. Я думаю, зараз це вже якийсь мем з цими гномами з jysk. Великого я не купувала, купила такого маленького собі на камін. Якраз на каміні зараз знімаю. Ось таку свічечку ще купила. У мене вже така одна була. Дуже мені подобається її запах, дуже гарно пахне. Взяла ще одну. І е, взяла ось такі рамочки. Сюди я хочу роздрукувати якісь новорічні картинки з різдвяною тематикою і якось також обіграти в композиціях. Одна, думаю, піде на камін, одну, можливо, десь на стіні почіплю. Так само в мене на стіні висять ось такі постери. Їх я заміню також на різдвяну тематику і з акцентом на червоний колір. Ще я придбала в Епіцентрі ось такі кульки. Я їх просто запакувала тут в коробочку, звичайно, щоб вони Не погубились і понищились. Купили ось такі три е, бархатні кульки червоного кольору. Цього року, як я вже казала, у мене буде акцентний колір червоний. У мене кілька кульок є такі червоні, правда, без ромбиків таких. І взяла ще такі ромбики. Можливо, мені ще доведеться докупити червоних якихось шарів. Взяла три такі кульки і взяла в Епіцентрі ще ось такі підвісочки на ялинку. Ось такий скрипічний ключик взяла. І ось таку сніжинку. Хто не бачив мого відео з новорічної колекції в Епіцентрі, я залишаю в кутику посилання на те відео, можете перейти глянути. Там дуже багато цікавих іграшок. Можете бачити асортимент Епіцентру, а також їхні ціни. Так, ще взяла, згадала, що в Епіцентрі взяла ще ось таку пахучку. Я завжди беру Arion Home Parfums. Запах Black Vanilla. Дуже мені подобається, як вони пахнуть. У мене такі вже більше року, я ними користуюся. Ці я взяла на майбутнє, була баночка ця по акції вісімдесят п'ять мілілітрів. Тож я взяла собі на потім. Не люблю я якісь фруктові чи квіткові запахи, а от саме щось таке, як Black Vanilla, Silver, Platinum, Gold, такі запахи саме цієї фірми, це саме то. Що ж, я вже забрала свої посилочки з Таобао, і мені прийшли новорічні мої замовлення у двох посилках. Одну я замовляла морем, яка йшла до мене два місяці, а це означає, що я замовлення і викуп робила ще в середині осені, якщо не помиляюсь, це було на початку жовтня. І одна мені прийшла авіадоставка за два тижні, відповідно, це те, що я не встигла докупити до відправки восени, і я замовлення робила вже у листопаді. І мені за два тижні авіа прийшло. Авіапосилка менше трішки, а морем більше. Давайте ми почнемо з морської посилки, тут більше товарів. Ось така коробочка мені прийшла. Заважила вона неповних чотири кілограми, і давайте подивимось, що там всередині. І так, найперше, що я бачу, це прикраси на ялинку або для якогось іншого новорічного декору на дім. А це ось такі бантики. Так, вони в нас також продаються, але в нас на них ставлять ну, таку непогану собі націнку, я би сказала. Я замовила таких один, два, три, всього лиш три, три штуки. Чому червоні? У мене є такі м, кольору шампань, вже я минулого року замовляла. Хто не бачив, можете подивитися мою розпаковку минулорічної а, посилки під Новий рік з новорічними прикрасами. А цього разу я замовила червоного кольору, оскільки акцентний колір на ялинці цьогоріч в мене буде а, червоний. Так мені чомусь захотілося прям різдвяних-різдвяних а, традиційних кольорів.
Далі. <clears throat> Дивимось, що це таке у нас. Цікаво. Дивіться, як запаковано, бачите, давайте подивимося. А, тут свічки, боже, а я шукаю свічки, мені треба купити, а вони, подивіться, вже є. Три білі свічечки такі, трішечки, я би сказала, глянцеві. Я, до речі, хотіла, але я собі шукаю такі, знаєте, перламутрові такого жемчужного кольору. Звичайні три свічки мені прийшли, і вони мені прийшли разом з підсвічником. Пам'ятаєте, я минулого відео вам показувала підсвічники, які продають в Епіцентрі, і ще звертала увагу на їхню ціну за одну штуку. Я такі самі замовила на таобао. Бачите, додатково мені навіть прийшли безкоштовно свічки. Безкоштовно, тому що я свічки ці не замовляла. І давайте ми знайдемо зразу ці підсвічники, я думаю, вони тут. Так, дивіться, яка упаковочка. Тут має бути три штуки, вони такою градацією йдуть. Один вищий, один е, нижчий і середній. Так, я думаю, це вони. Вони у розібраному стані, наскільки я знаю. Ось, подивіться, як запаковані. Ось в такому розібраному стані. Давайте ми скрутимо один, я вам один найбільший. Я вам покажу, як вони виглядають. Ніжка, підставочка. Бачите, навіть така, ну, це не резина, якийсь такий, незрозуміло, щось між резиною і матеріалом. Так, вони тут закручуються. І ось така ячейка для свічки, куди вже вставляють свічку. Так, це найбільший а, підсвічник. В Епіцентрі він коштує п'ятсот тридцять сім, якщо я не помиляюся, правильно пам'ятаю, гривень. Мені три таких підсвічники з градацією тридцять три сантиметри, двадцять вісім і, здається, двадцять п'ять, якщо я не помиляюся, плюс додатково три свічечки, обійшлися у десять доларів п'ятдесят п'ять центів. Це вартість трьох підсвічників і трьох свічок. І їхня вага сімсот дев'ять грам. А, якщо кілограм морської доставки коштує сім, найбільше сім доларів, а ви можете порахувати, що десь доставка цих підсвічників мені обійшлася в п'ять. Рахуємо, якщо десять доларів, п'ять доларів, п'ятнадцять доларів, три підсвічника, а в Епіцентрі тільки один коштує майже шістсот гривень. Я думаю, тут вигода замовляти на таобао очевидна. Далі у нас ідуть а, нічники. Нічники дерев'яні, їх тут кілька штук. Ці нічники замовляла моя мама своїм онучкам а, до Миколая. Ось один. Таких чотири тут має бути. Ось така зірочка. Один нічник.
Вони тут з різними малюночками, до речі. Другий нічник ось такий. Третій нічник. Ось такий. Четвертий, що він тут запакований? Так, він запакований тут і тут. Ось такий Санта-Клаус. Вони на двох малесеньких батарейках працюють. І а, кажу вам, що по цінах. Я скажу вам ціну за всі чотири штуки. Там а, зірочки коштують трішки менше, ялиночки трішки більше за рахунок їхнього розміру. Но вони там не суттєво відрізняються в ціні. В ціні чотири таких підсвічники коштували двадцять шість доларів тридцять два центи, і їхня загальна вага усіх чотирьох чотириста сімдесят грам. Ну, тобто ви можете ділити на чотири, в середньому ви будете знати, скільки може обійтись такий нічник. Дивимось, що у нас тут є ще. Я здогадуюсь вже, що тут є. Так, це воно. А я, хто не знає, я щороку на Миколая зі своєю донечкою, зараз буде вже з двома донечками, печу імбирне печиво. І для них я замовила баночку, яка буде стояти у нас на столику, і донечка, коли захоче, собі підійде і візьме печенько. Ось така баночка. Це може бути не тільки для печива, а для якихось інших солодощів. Ось така літрова, здається, літрова, скільки, да, це літрова баночка. І дивіться, вона міцно прилягає кришечка, тут вона навіть така прорезинена, якщо можете бачити. Так, баночка ця важить вісімсот шістдесят грам і її вартість три долари п'ятдесят чотири центи. Скляна, дуже така класна баночка для печива чи якихось солодощів. Так. Ви знаєте, я замовляла свічку червону, вона дуже красиво виглядала, і на фотографії у продавця вона приблизно була ось такого десь розміру. Ну, ну, десь отака. От. Але тут є ось така коробочка. І невже це ця маленька свічечка? Бо скажу, що вона, як для свічечки, так нормально коштувала. І доставка по Китаю була платна. Дивимось, воно чи не воно. Я чомусь думаю, що це воно. Так, це воно. Упаковано гарно, зверху ось такий кусочок пінопласту. Дивіться, в якому пакетику воно запаковане. Ось така свічечка в вигляді в'язаного сведрика. Щось таке, бачите, така в'язка. Ну, запах не дуже приємний. Ця свічка швидше декоративна.
Підійде мені для каміну якраз. Свічка, як на мене, трошки дороговато коштує. Я очікувала від неї більше. Червона свічечка коштує чотири долари сорок центів. Ну, погодьтеся, для такої малесенької свічки ціна досить висока. Я, ну, не буду рекомендувати вам подібне замовлення. Скільки ж вона заважила? По-моєму, теж досить так. двісті шістдесят грам вона заважила. Ну, тобто, виходить, воно не коштує тих грошей. Не коштує. Так, о, тут у нас новорічний текстиль. А, у мене на ліжко є такі сорок на сорок подушечки декоративні. Колись я замовляла на них чохли пудрового кольору, а зараз я взяла а, чохли з новорічним принтом. Ось такі. Ой, вони такі класні. Не знаю, що за тканина, але дуже приємна. І так, ось такий чохол у нас є. Я думаю, ви це все бачите в зеркальному вигляді, оскільки я на фронтальну камеру знімаю. Ще такий чохольчик є. Що тут у нас пише? Happy New Year! Далі, оскільки червоний колір у мене цього року буде в акценті. Merry Christmas. Це такий, мені здається, шотландський стиль. Традиційні американські кольори різдвяні. І четверта подушечка також в таких кольорах Let it Snow. Чотири таких чохли на подушечки мені обійшлися у чотири долари дев'яносто шість центів, це за чотири штуки, і їхня вага за чотири разом двісті дев'яносто грам. Ще з текстилю я собі замовила на кухню прихватки. Знаєте, коли берете гаряче щось, я замовила новорічної тематики. А, так, це не тільки новорічна тематика, але тут є червона окантовка, але тематика червона, тому, я думаю, новорічну теж може піти. А от друга в нас іде новорічна дійсно тематика. Тут машинка, популярний малюночок, машинка, яка везе ем, ялиночку. Ось така. Ви знаєте, наші прихватки, мені здається, вони йдуть квадратні, а ці такі йдуть більш видовжені. Ну, дві такі прихваточки мені будуть на кухні. Дуже будуть пасувати до тих рушничків, які я е, придбала в JYSK. Ціни. Дві прихватки мені обійшлись у два долари двадцять два центи і їхня вага сто вісімнадцять грам. сто двадцять. А ще один текстиль, ну як текстиль, це одяг. Це домашній костюмчик для моєї Маргарити. Маргарита – це моя старша донька. А, теж у такому новорічному принті. Такий олень.
Кофтинка така. А оце я би сказала, що воно настільки тоненьке, що це швидше піжама. І ось такі штанці. Ціна. Дитяча піжамка костюм коштує три долари шістдесят дев'ять центів і його вага сто дев'яносто грам. Легенький. Так, ну тут лишилося два товари. Це гірлянда дощик. Здається, дощик називається, яка вішається на ціле вікно, так на карниз, і звідти спускаються такі ліхтарики. У мене в кімнаті вікно велике, тут ширина три метри і е, висота, якщо не помиляюсь, два метри. Я брала не до самої підлоги, тому що в мене діти люблять підійти до вікна, і я передбачаю те, що вони можуть дьоргати за ці вогники, тому так до рівня батареї я замовила, до підвіконника, далі йдуть батареї. Десь трішки нижче, ніж рівень батареї, вони будуть в мене висіти. Замовила я теплого кольору, білий, такий жовтуватий теплий колір. У мене кімната в бежевих відтінках, ялинка у мене також буде світитися теплим кольором. Щодо ціни, гірлянда новорічна коштує п'ять доларів вісімдесят чотири центи. Це саме цього розміру, що я вам сказала, три на два. І е, їхня вага триста п'ятдесят грам. І останнє, що в мене тут є, ну я вам скажу так, <clears throat> цю річ я замовляла і не подивилася на розмір. Я замовила тарілку також під печиво новорічної тематики у формі ялиночки. Я думала, що це буде така дитяча тарілочка, з якою буде <laughs> їсти моя Маргарита. Але коли це прийшло на склад, я подивилась, що це якась дуже велика вага, тобто дуже багато заважило. Заходжу я знову до продавця на цей товар, дивлюсь, а там розміри тридцять сантиметрів тарілка. Та це цілий піднос, виходить. Ну, вже що замовила, то замовила. Давайте відкривати, дивитися, яке воно є. А, це кераміка, керамічний посуд і керамічний тарілка, піднос, я би сказала навіть. Це вже буде, напевно, на якийсь салат або на якусь нарізку новорічну. Бачите, як воно гарно упаковано, так замотано в кілька раз, в пупирку. Ось така красива коробочка, до речі, це навіть можна і, ви знаєте, запакувати, як подарунок покласти під ялинку. Давайте дивитися, яке воно всередині.
Чу. Ну, це якийсь сюр. Я думала, що це буде... Спочатку я думала, що це буде маленька тарілочка. Потім по розмірах я побачила, що це якась тарілка під нос. Дістаю, а це щось між тим і між тим получається, тому що... Але це скло, кераміка, так, керамічна тарілочка. Також може бути для печенюшок або для якогось дійсно салату чи нарізки закуски на новорічний стіл. Ось така красива тарілочка. Там ще була тарілочка у вигляді рукавички, зірочки, якщо я не помиляюсь. Ну, але я обрала у вигляді ялиночки. Ось таку тарілочку, дуже мені сподобалась. Вартість. Вартість такої тарілочки три долари вісімдесят центів. Здавалось би, недорого, але ця тарілка заважила аж на один кілограм тридцять грам. Ну, тобто, виходить, це таких сім з лишнім доларів тільки за доставку. Ну, десять доларів така тарілочка, це по нашому курсу близько чотирьохсот гривень. Ну, мені здається, за таку суму можна і в нас придбати, але чи ви знайдете таку цікаву і з різним вибором асортименту, я не впевнена. Можливо, десь в інтернеті знайдете, але я думаю, там націнка буде знову ж таки вдвічі більше, і така тарілочка обійдеться гривень сімсот. Ну, я так собі думаю. Я, можливо, і помиляюся. Так, все, коробка пуста. Переходимо до наступної моєї посилочки, посилки Авіа. Так. І так, що у нас тут приїхало? Так, давайте в першу чергу подивимось. Я замовляла собі ось таких два пояса. Замовляла я їх взагалі-то просто так, не приурочено ні до Нового року, ні до чого, але як виявилося, що це бренд або копія бренду, і мені прийшлося їх відправляти авіапосилкою. Оскільки в авіапосилку я відправляла різні новорічні прикраси, то я вже поклала ці пояси сюди. Скажу я вам, що досить вони такі грубі, але запах не дуже приємний, бачу, торчать ниточки. І що я вже бачу, тут є такий інструмент для проколювання додаткових дирочок. Я такі взяла білий і чорний. Далі також я замовила звичайні собі резиночки. Що вам скажу, заплести хвостик. Отака і така невеличка резинка. Нічого особливого.
Ну, що знову ж?
Перейдемо. Тут в мене небагато є. Але давайте покажу те, що я замовляла буквально недавно, і мені прийшлося відправляти це авіа, щоб воно точно прийшло до свят. Так, я замовила ось такий керамічний будиночок, і тут в мене, я їх замовила два, тут в мене має бути ще один. А взагалі-то вони мали бути з ліхтариками. Давайте перевіримо, чи вони світяться.
О, дивіться, який красивий будиночок. Стараюся ще потім зняти вам його в декорі. Такий запобіжник стоїть. І ще один будиночок є, трішки іншої форми. Ось такий будинок. Вони не є білого кольору, вони більш такого якогось кремоватого. Ну, не чисто білий, а такий теплий білий колір. І світло також у них йде жовтий, такий теплуватий. Дуже мені подобається. Я думаю, що ці будиночки я поставлю на камін. Прикрашу камін, і вони будуть займати там своє місце. Що мені не дуже сподобалось, те, що трішки криво вирізане віконечко. Ну і останнє, що тут є, зовсім маленька посилочка. Замовила дві отакі е, ялиночки. Взагалі-то, кажу, що це з йоршика ялиночки. Тут трошки вона вже бракована, я бачу, не дуже якісно. Це мені для композиції. Я буду робити новорічні композиції і якось їх задіювати. Я думаю, що знову це буде композиція під, на камін. Як я ці ялиночки обіграю, я ще подумаю. Ну ось, власне, получилось в мене ось таке відео передноворічне. Так, я починаю готуватися до новорічних свят. Я сподіваюся, вам було цікаво, можливо, щось захочете придбати і пошукати на просторах інтернету у нас. Я буду вдячна за вподобайки, лайки. Хто вперше на моєму каналі, підписуйтеся, у мене багато цікавих відео є попередніх і в подальшому я планую знімати. Не забувайте активувати дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А наступне відео, я думаю, вже вам покажу, як я прикрашаю ялинку і взагалі свій дім, свою квартиру готую до Нового року. У мене не тільки буде ялинка, я ще буду прикрашати ось цю зону каміну, робити композиції на кухню, над вхідними дверима. А також буде невеличка ялинка у дитячій кімнаті, але я також планую її а, прикрасити, так, знаєте, такими маленька ялинка з великими кульками. Не знаю, що з цього вийде. Давайте вже дочекаємось наступного відео. Я бажаю вам передноворічного різдвяного настрою. Хто коли святкує Різдво, кожен вирішує для себе, хтось двадцять п'ятого грудня, хтось сьомого січня. Тим не менш, у нас починаються свята, Миколай, це так, у нас в країні йде війна, але я прошу тих, хто знаходиться в тилу, не опускати руки і все-таки не позбавляти дітей свята і якогось такого святкового настрою. Нам потрібно десь колись відчувати те життя, яке у нас було до двадцять четвертого лютого, адже наші захисники борються на фронті за те, щоб ми з вами жили мирно і не були позбавлені тих радостей, які були у кожного з нас до початку повномасштабного вторгнення. Тому я всім бажаю гарного настрою, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, бережіть своїх дітей, своїх чоловіків, донатьте на зе се у, не забувайте про тих, хто боронить нашу країну. Я всім нам бажаю найшвидшої перемоги і зустріти Різдво та Новий рік у мирній Україні. Всіх люблю. Пока-пока.